Як розуміти вислів пекло? Що це таке пекло? Пекло – це стан душі. Це не місце, це не розмір, це стан душі. Воно може бути в одному й тому самому місці. Так як людина. На цьому місці я можу бути щасливий, на цьому ж місці я можу бути нещасливий. Це стан моєї душі. Душа, яка відкидає Бога, рахує, що Бога їй не треба, після смерти залишається сама у самотності без Бога. Місце без Бога – це пекло. Це є спільнота одиноких, нікому не потрібних, нікому не цікавих, ніким не почутих. Коли ти будеш кликати, тебе ніхто не вчує. Але ти будеш, як голубці в баняку, один попри одний, тісно, нема куди дітися. Але спільнота одиноких, бо тому що ти нікому не потрібний, ні Богові, ні людям. І біля тебе будуть такі самі, які не потрібні ні Богові, ні людям. Вони будуть, а вони тобі будуть нецікаві. Вони тобі будуть максимально противні, і тебе це буде мучити. А саме найбільша мука, то що це не буде сто років, а вічно. Не закінчиться ніколи. Примірно в двох словах, що таке пекло.